Друзі, це кайф. Дивіться, на чому я. Сапборд. То, що я хотіла. Ви, мабуть, бачили коротку історію шортс, що в мене вже є сапборд. Це просто моя мрія. Мрія багатьох років. <laughs> І на днях вона здійснилася. Якраз на другий день Ваніного дня народження. Такий він собі подарунок мені зробив. І оце кажу, кожен день будемо тепер виходити на річку і плавати. Куди ж без Тосі? Да, Тось? Куди ж ти без нас? <laughs> Вискакує сама і пливе. Сьогодні в нас по планах вибрати помідори, щось з них зробити, трошки картошки викопати. І поки я ще вільна, Ваня ще на роботі, в мене є такий час, якихось годинку поплавати на сапборді. Варюха зі мною. Довольна, настрибалась уже. Тося теж купалась, намочилась. Да, Тось? Тося, Тося. Зараз ми відплили трішки далі нашого берега. І зараз просто течією пливемо, не гребемо, нічого. Так тихо, так спокійно. Таке відчуття якесь, наче пустота якась в голові. А дивіться, оце скала. І на ній, дивіться, скільки пташечок. Всі гріються на сонечку. Туди дивіться, яка шир Південного Бугу. Краса природи просто. Тося.
Скільки там пташечок.
Тося. Хтось рибку ловить, хтось купається. Ми вже до берега будемо причалювати.
Я тепер купатися.
Оріх, вже все, домой. Наплавались. Ой, друзі, яка благодать. От хто катався на сапборді, це, мабуть, любов на все життя залишається. Як у мене. Пташки, якісь пташечки. Бо я просто, це моє, мабуть, захоплення на все життя. Я кайфую від катання на сапборді. Мене це заспокоює, заземляє. Таке відчуття якесь, не можу навіть описати словами. Таке начебто я не я, знаєте. <laughs> Таке дуже приємне. Іноді після важкого робочого дня, особливо хто працює з людьми, знають, що таке робота з людьми, як вона виснажує, як вона морально витягує всі соки. От, дивіться, тут прям як в джунглях, Амазонка. <laughs> Річка Амазонка. То от катання на сапборді саме от воно відволікає від всіх буденних якихось проблем, справ.
То я просто насолоджуюсь цим катанням. Ми вже йдемо на берег. Йдемо вибирати помідори.
Все, ми вже наплавались, ідемо. Дивіться, який він довжелезний. 3 метри з половиною, начебто. Ну, це мій водний кінь. <laughs> 10 кіло важить, в принципі, не важко. Я кажу, якби ми жили десь далі, чим через город до річки, кожен раз це треба було возитись на машині, щось би придумувати, а так ми з дому спустились через річку, ой, через город, і ми на річці. Дуже класно. Погнали, Варя.
Варя пішла наперед з веслом, замерзла. Кажу, на ж ти купалась, вітер такий на дворі. Ну як, такий вже, знаєте, вже майже осінній. Ось зараз йду, сонечко мене гріє, але вже не пече. Вже, в принципі, кажу, можна купатись, якісь лосіни вдягати. В принципі, можна і не купатися. Кажу, купатися. Можна і не купатися, вдягати якісь лосіни, якусь кофту теплу. Це ми чекаємо, мають на днях прийти жилети. Жилети страховочні. Того я просто менше буду вже переживати, коли ми будемо купатися. Несу. Я вже казала, він близько 10 кілограм важить. Під горку трошки складновато, але я дуже змотивована тим, щоб ходити на ньому на річки плавати. Того мені не важко. Я хотіла його, кажу, я буду його надувати, носити. Знаєте, коли мрія збувається, то ти здатен на все. Ставимо зараз на місце. Я буду насолоджуватись кожним днем, щоб ходити плавати. Тільки буду шукати якийсь момент, і я вже на річці. Так що шукайте мене там тепер після роботи. Ой, друзі, щоб ви знали, як я не хочу йти на город. От люблю в селі жити, обожнюю село. Люблю цю, знаєте, такий спокій, такий цей вайб села. А город не люблю. Я можу там що воно в квіточках попорпатись і все. Я не люблю збирати помідори, не люблю його шарувати. Ну, коротше, не получаю від цього задоволення. Є от люди, які люблять це робити. А я та людина, <laughs> яка не любить цього робити. Як би це не смішно звучало, жити в селі і города, мабуть, не мати, то, не знаю, в моїх очах це норм. Жити в селі і не мати города. Коли працюєш на роботі, то можна і города не мати. Трошки мати, трошки. А не оцей клапоть, не оце все, що маємо ми.
Беру відро, тачку і буду зараз ходити, збирати помідори. Пройдусь огірки, подивлюсь, подивлюсь перець. І ще б сьогодні викопати картоплю. Там її залишилось 4 рядка. Надо викопати. В принципі, скільки там її копати? Небагато, побачимо. Плани, знаєте, великі, а чи встигнемо все, не знаю. Воно то і класно, дивіться, з насінинки виріс такий гарний овоч. З малесенької насінинки. І от таке. Це круто, да, не спорю, що ти його садиш, і воно виростає, ти дивишся, воно поступово все росте, росте, і все таке гарне. Але коли ти іноді приходиш на город, а тут от така зараза. І ти вже не знаєш, що йому робити. Кропиш, кропиш, не хочеш хімією його кропити, біопрепарати не завжди допомагають. І от з таким боремося. Оце ще нервує. От так, бачите, багато поганих. От таке. Ну і гарні є, які радують. Нафіг мені надо ці помідори, бляха. Раз. Відро. Раз. Два.
Як набрала відро, то мені каже, я буду приходить забирати.
Та що я не донесуть, що? Що там, Ванюшка? Як збор?
Бімба.
Получається? <laughs> Там жовтенькі, вони найкращі. Вони нам майже не порчені, бо ось тут я збираю міка, де оці банючки, то порчені, а жовті то хорошо. Такі вони гарні. Дивіться, скільки помідорків вже зібрали. Оцих дуже багато. Що з такими робити? Підкажіть, може якийсь рецептик з маленькими. У мене там є, звісно, рецепт. Може, ще щось би попробувала. Такі вони маленькі-маленькі. Як виноградики будуть лопатись мариновані. Піду зараз подивлюсь ще. Деньки пройдусь. Виберу. Так ми сьогодні картоплю не копали. Нема вже коли. Вже темно, мушкара їсть. Завтра, може, післязавтра, це так, знаєте, загадуєш одне, а виходить зовсім друге. Тося погнала. Що мій пес? Що мій пес? Розкабаніла. Тося. Що таке? Заморилась? <laughs> Два рази кормлю, звісно, вона. Вон, жопка жирненька. Вже ширша, ніж довша. Да, Тось? Тось, Тося, собака ти моя. То сина.
<laughs> Так, і диньки дивлюсь. Ну, ось все там вже он підгнивати починає. А ці можна вже зібрати, порізати сьогодні і в мисочку, яку ще в судочок, і в холодильник. Холодненька динька така добра. Да, Тось? Швендія того разу лазила в помідорах, вся зелена була, мила. Сьогодні вона на сапі з нами каталась. Да, Тоська? Що там таке? Що ти вже не можеш до задниці достати? Урожай це такий дині. Огроменні просто. <laughs> Так, а тут, друзі, у нас стояли столи на Вані на день народження. Буду закінчувати влог, трошки вам розкажу про день народження. Вже, бачите, темніє на дворі, ми тільки з города йдемо. Да, Ванюшка?
Та почекай мені, що до всю тачку.
Команда.
Тачку перебирати.
А Ваня ще перебирати помідорки. Отако він їх червоні до червоних. Що ти там, зелені?
Жовті до жовтих, ті, що доходять, до тих, що доходять.
До зелених, жовті до жовтих.
Я Золушка поработає.
Угу. Ну, він любить таке.
Де? Дякую.
Ти щось хотів сказати, да?
Да, хотів, до речі, я не дуже медійний, стараюсь не попадати в кадр, але було дуже приємно почитати коментарі, ваші коментарі під відео моєї дружини. Ну, багатьох з вас я не знаю. Може, ви <laughs> мене знаєте чи десь пересікались. Що хотів сказати, дуже приємно за день народження, багато поздоровлень. Я дуже радий. Всім дякую, всім дякую, хто поздоровляв. Гарні слова, гарні побажання. Навзаєм, навзаєм вам бути нормальними, світлими, добрими людьми. Дякую.
<laughs> Дякую, да, друзі, за привітання. Було дуже приємно читати. Я всім намагалась, не намагалась, я всім відповіла. Всім відповіла дякую за те, що ви привітали Ванюшечку з днем народження. Ванюша все працює, бачите? Як я й казала, все перебирає. Перфекціоніст, одним словом. Він любить от таку роботу, де треба поперебирати, все поскладати. Він так каже, я так заспокоююсь, відволікаюсь, заземляюсь. <laughs> Він таке любить. Я зараз буду готувати вечерю. Хочу поставити пюре, хоча в нас після дня народження ще багато є чого. <laughs> Привіт! <laughs> Ще є багато чого перебирати, передоїдати. Господи, дивлюсь на помідори, та я кажу перебирати. Ще багато є чого доїдати, але захотіли пюре. Там рибка в нас є. З рибкою її будемо їсти. Помідорки. Та й повечеряємо. Я взагалі то й не дуже вже й голодна. Я прийшла з річки перед городом. Поїла так прям добренько, Варі варила макарони, з'їла макарони, сир фета я люблю пересипати зернятами гілінджі, чорний кмин. І це просто неймовірно смачно. Трошки туди часничку, і це дуже смачно. От, і з'їла цей сир, що я ще їла.
А, і корейську морковку робила, дуже теж добру, на день народження робила. І так плотненько поїла. Ваня їв бризолі. Поїла, і я б сказати, що я вечеряти хочу. Не дуже хочу. Може, й не буду вечеряти. А Ваня то, звісно, буде вечеряти, бо він так не плотно поїв, перекусив. Бо каже, я хочу повечеряти і вже потім відпочивати. Зараз доскладаю все. Повечеряємо та й будемо відпочивати, друзі. Бо в нас такий робочий день і робота. І на роботі були, і потім з роботи на город. Так активненько сьогодні, перший робочий день. Попрацювали. Да, перший робочий день? Сьогодні що за день? Ой, Боже, що сьогодні за день, не соображаю. Вівторок, мабуть. Бачите, запрацювала, що я не соображаю, який день сьогодні. Ну так, вчора ми відпочивали, ще був вихідний день. І завтра в нас дуже активний день. Робочий, як завжди. І після роботи треба викопати картоплю, бо ми сьогодні не викопали, вже пізно було. Після роботи викопаємо картоплю, вже точно план намічений. Перед тим, як йти на город, Ванюша заклав хлібчик. Дивіться, який буде гарненький, м'якенький, скоринка хрумкенька, це на вечерю буде. От, і хочу вам показати, яку я дивлюсь передачу. Я не пам'ятаю, як називається канал, але я часто цей канал дивлюся, щось не можу згадати, як він називається. Це канал про людей, які розвивають якусь справу. Тобто, чи це люди переїхали з міста в село, чи вони там жили в цьому селі і розвивають якусь справу, якийсь бізнес. Я обожнюю таких людей, які будують якийсь бізнес, якусь кав'ярню, якийсь лавандовий сад. Ну, от таке, я просто настільки надихаюсь такими людьми, що намагаюсь брати з них приклад і також щось своє розвивати, щось вкладати своє. От, дуже люблю таких людей, вони дуже мотивують і я люблю таке дивитися. От сваруся, нафіг мені такий величезний той город. А коли оце все дозріває, ну це просто мрія. Динька. Така солодка, ну вже така солодка, просто мед. Я не знаю, який це сорт. Ну просто дуже солодка. Та я всю нарізала диньку, зараз на вечерю. Після вечері, типу десерту з'їмо. Зараз буду різати оцього велетня. Це на день народження нам принесли, ще не розрізали. Один там був, з'їли, а цього ще не знаю, який всередині. Зараз будемо дивитися. Я вже уявляю, як зараз буде пахнути на всю хату. Який красунчик, пахнотіща.
Друзі, він ще такий солодкий. Що-небудь хотіла сьогодні раніше лягти спати. Ніяк не виходить. Вічно товчемося допізна. Ну, зараз 10 годин. І я надіюсь, хоч лягти в 11. Чого товктися? Помились та лягли спати. Ні, ходимо один поза одного. Так, друзі, і хотіла ж це оце вам розказати за Вань на день народження. Значить, в суботу я була майже вихідна. Я і начебто і починала влог, там щось зняла пару хвилин, коли їхала на роботу. Я ще в суботу працювала, <clears throat> і Ваня працював. Але я поїхала на підміну, бо він поїхав на точку завозити олію. От, і я поїхала там годинку побути. Якраз десь в 12 приїхали до нас гості. Приїхала Ваніна мама, мама Надя, Ваніна сестра з чоловіком і з дитиною. Всіх ви, в принципі, періодично в мене в влозі бачите. От, це вони приїхали. І я вже почала готувати, вже так, знаєте, <laughs> серйозно. То були в п'ятницю у мене заготовки, а в суботу я вже зранку почала готувати вже основні страви. Підготовка така до основних страв і вже основні страви. Але дякувати їм, що вони приїхали раніше і допомогли мені в приготуванні всього столу. Це супер. Потім уже це на 5 годин у нас було застілля. Прийшли мої батьки, мама Оля, папа Петя, ви знаєте також їх. Друзі були. От. І оце таке в нас було застілля. Я ж кажу, я не знімала, я не встигала, готувала багато. От така суматоха. Накривали стіл на 5 годин. Ну ми прям тютелька в тютельку вписалися по часу, бо в нас є пунктуальні гості, які приходять тут прям <laughs> вовремя. <laughs> Треба в них повчитись приходити вовремя, бо ми постійно запізнюємося. От то на 5 годин і десь в пів шостої ми, мабуть, сіли за стіл, поки всі там перездоровались, поки перекурили, та й вже в 6 час пол шостого сіли за стіл. Зараз вам покажу, який Вані подарунок привезла мама Надя. От дивіться. Чік, фотографія. Це ми на випускний фотографувалися. Така і наша сімейна. Отак. Це ми отако сюди повішаємо. От.
Ліля з чоловіком, з Вадіком подарували садж. Така штука, в якій гріється типу м'ясо, вже готове м'ясо, шашлик, гріється знизу така свічка, типу підставляється, і от, ну, на такі підставки. А всі інші практичний подарунок — гроші. Ваня вже знає, на що їх потратив. Він хоче собі там якусь чи коптильню, чи що. Ну, коротше, він уже собі придумав, на що він їх потратить. Я кажу, тільки, тільки купи то, що ти хочеш. Бо я також подарувала гроші. Варя там статуетку <laughs> «Найкращий тато». Це ми були в Епіцентрі, і вона вибрала таку статуетку. Оскар, Оскар. Оскар «Найкращий тато». Я хотіла спочатку такий, окрім того, що гроші, що я йому подарувала, хотіла зробити футболку ось з такою фотографією. Підписати, там є прикольно «Васильович». І така дитяча фотографія, що типу він малий, а ну, Васильович. <laughs> От. Але думаю, та ладно, він таке точно не буде носити. Це тако нараз вдягти, пофотографуватися і все. Думаю, ладно, не буду тратити гроші. Доклала до основного свого подарка і подарувала. Так, загалом, наче добре посиділи. От, відпочили, поспілкувались, насміялись. Ну, коротше, дуже сподобалось. Всім дякую, що прийшли. Мене й дивляться, наші друзі дивляться, і батьки дивляться, так що я дуже задоволена тим, що всі приїхали, всі прийшли, гарно відпочили, поспілкувались і загалом гарно провели час. А на другий день зранку ми всі поснідали і пішли кататись на сапборді. Бо ми, виходить, поснідали, наче. Чи це вже після сніданку, я вже запуталась. Ваня привозить мені сапборд. Я просто вже, я не знаю, скільки років йому за цей сапборд розказую. От. Ну, я не то, що йому там кажу, все, давай купим, давай купим. Я там якесь, о, відео, о, диви, блін, кажу, класно, от покататись. Кажу, пам'ятаєш, як ми там їздили, ми їздили колись в садибу на Кодимі, хто знає, в Арчепітовці. Там такий типу комплекс для відпочинку. Домики можна знімати, річка Кодима. І там були ці сапборди. Я вперше на них покаталась. Друзі, я просто закохалась в ці сапборди. І з тих пір, це, мабуть, з 19-го року, я мрію просто про цей сапборд. І останнім часом мені ці відео, ну, знаєте, як в TikTok дивишся, вони вже підтягуються постійно. І я Вані, о, диви, як класно, класно. Я й не намікала, я просто йому говорила. Там не то, що це був намьок якийсь, о, давай там купи мені там чи ще щось, чи якось ще намікала. Я зовсім без задньої мислі, що він просто візьме і купить мені його. Реально, я навіть не то, що не просила, не намікала, там, не, ну, ніяких таких ознак не було, що я його прям хотіла уже.
Я розуміла, що ця покупка недоречна зараз. Але я, коротше, Ліля мені каже: іди там дівчат, вони поїхали за дівчатами, Варя з Ксенією ночували в мами, і приїхали. Ліля мені каже: біжи, забери в дівчат морозиво, вони на дворі. А я щось чи мила посуд, чи що. Кажу, а що вони занести його не можуть, чи що? Мені, кажу, прям треба йти. Ну, каже, біжи, подивися, що там таке. Я, <laughs> коротше, виходжу, Ваня заносить цю коробку. Я буду, до речі, виставляти коротке відео, там побачите мою реакцію. Я в шоці просто, просто в шоці за цей сапборд. Мені це просто мрія моя з кількох років просто збулась. От це не передати словами, як це було приємно, що в мене є те, що я дуже хотіла. Я зараз от уже другий раз на ньому плаваю, я просто мозгами відключаюсь, заземляюсь і просто кайфую. Це дуже круто. Друзі, це не передати. Хто не пробував на ньому поплавати, от буде можливість, поплавайте. Я не знаю, кому як подобається, комусь не подобається, але я просто закохана в цей сапборд. От. І оце ми пішли потім на цілий день на цих сапбордах, на цьому сапборді кататись. Цілий день ми на цій річці були. Погода була супер. І ввечері вже прийшли, повечеряли, посмажили шакшуку таку з овочами. Яйця на такій великій сковорідці.
Віка, і що кавун?
Солодкий. Солодкий, попробуй. От, повечеряли і все. І вже відпочивали. Такі насичені ці дні були. Так що, от так, друзі, розказала вам, як пройшли наші вихідні, як день народження пройшло, і загалом, як ці дні пройшли. Так що, як завжди, дякую всім, що пишете, за привітання. Ваня вже вам казав, я ще раз кажу, дякую за привітання. Було дуже приємно. Підписуйтесь, хто не підписався. Буду дуже вдячна. Як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна.